Наступний пленарний тиждень прогнозувалося, що можуть бути кадрові питання. Що Верховна Рада начебто мала би змінювати Кабмін, включно з прем'єром Шмигалем. Станом на сьогодні можу сказати, що принаймні у фракції «Слуга народу» жодних предметних обговорень, жодних кандидатур не проводиться. Якихось конкретних пропозицій по кандидатурах не надано. Тобто мені здається, що торги продовжуються і не факт, що наступний пленарний тиждень стане саме тим тижнем, коли будуть розглядатися кадрові питання глобальні. Можливо, якісь точкові, але і то треба розуміти, що головний зараз центр прийняття рішень по кадрових питаннях, на жаль, не Верховна Рада, якій Кабмін підзвітний, а Офіс Президента України, і там відбуваються основні зараз переговори і домовленості стосовно можливих кадрових змін. Це ситуація, яку ми маємо реально, а не на папері і юридично.